Вітаю! Астрологічний прогноз. Вплив затемнення Сонця, яке відбудеться 2 жовтня, на війну, суспільство, людей, роботу, бізнес. А як зазначалось в моїх прогнозах, криза цієї осені, вона не у другій половині осені, а в першій половині осені. Як війна починалась у 2022 році, затемнення були в листопаді, в 2022 році, в 2023 році в жовтні. І от зараз в вересні-в жовтні вони пересуваються отак от назад. І це означає, що, ну, якщо думати, ну зараз кризовість, а в листопаді, значить, буде, ну, вообще апокаліпсис, то це не так. Саме зараз відбувається ослаблення, <clears throat> енергетичне ослаблення, бо затемнення створює енергетичне ослаблення. Я прогнозував, що підвищення захворюваності, вірусів всяких різних, вони саме в першій половині осені. Мене це теж не минуло, от я прихворів, так що вибачаюсь за мій голос. Значить, і в цьому відео про те, як краще оминути небезпеку, як краще бути, ну, щоб все було краще під час затемнень. <clears throat> Вчора в мене був цікава розмова з клієнтом. Клієнт каже: от дивіться, у нас не складались умови півроку для продажі дома, а зараз вони склалися. Ну і успішно вроді би можна продати. Але я кажу, що це якраз та ситуація, коли я не раджу продавати. Якщо у вас щось легко получається, таке, ну, подозрительне, то краще цього не робити. Який це, як це можу навести приклад який? Місяць означає сили, які нас оберігають. І затемнення місяця, воно знижує внутрішній такий імунітет, ну, яке було 18 вересня. От в мене, наприклад, знизило воно. Воно не у всіх знижує імунітет, а та точка затемнення в знаці зодіака Риби, де вона відбувається, вона деякі карти людей аспектує, тобто не на всіх сильно впливає. А затемнення сонця, сонце означає зовнішню діяльність. От вранці сонце, коли встало, і всі люди пішли, ну як всі, пішли на роботу. І от затемнення сонця, оцей зовнішній соціум, воно там робить, ну, енергетичний таку паузу, енергетичну <clears throat> пробіл якийсь такий. От, і можу такий навести модель приклад, уявіть собі, що в школі вчителька не прийшла на урок. І діти <clears throat> предоставлені самі собі. От що діти будуть робити? От та сама ситуація в мого клієнта. Якісь сили, які охороняли, оберігали його від хибних дій, значить, вони, ці сили, тепер ну, не впливають, і людина може зробити, що вона хоче. Місяць, до речі, пов'язаний з квартирами, ще оселями. В мене вже багато прикладів в моїй астрологічній практиці, коли люди придбали або продали нерухомість під час затемнень, і той, хто продавав, потім пожалкував, і той, хто продав, теж потім пожалкував. Таким чином, ну, дуже відсоток високий, що ви пожалієте, якщо ви дуже важливі якісь справи робите. Це не стосується оговорка тих, хто народився самі в період затемнень, у них як прививка, адаптація до цього періоду. Таким чином, якщо у вас легко щось виходить, це як легко балуватись у дитині виходить, коли вчителька не прийшла, легко виходить. Тому краще себе поводити дисципліновано, значить, організовано в період затемнень, не робити, щоб система йшла в разнос, не робити, що попало, не робити якихось, ну, дуже креативних дій. Я б радив так. Затемнення відбувається в Терезах, як це впливає на війну? Терези означає баланс. Це означає, що не будуть давати переваги ні одній із сторін, не Україні, не Росії. Західні партнери будуть ситуацію тримати в балансі. Знак зодіака Риби, який наповнений планетами, він означає поступовий злив. Ну, от як <clears throat> під цими енергіями в знакі зодіака Риби, от, <clears throat> наприклад, Каховську ГЕС зірвали, і вода з Каховського водосховища отак от поступово злилася. Так само зливають людей, ресурс, економіку і все інше під знаком зодіака Риби. Тобто це знак злива. Якщо сказати ну, більш грубо, то як бачок сливной в унітазі, як от у Кузьми Скрябіна була пісня, <clears throat> по-моєму, чувак, нас кинули, злили нас, мене з тобою прямо в унітаз. Оце злили мене з тобою прямо в унітаз, це знак зодіака Риби, ну, астрологічний. Там оці планети, вони дають такий ефект, що Російська Федерація зливає свій ресурс, Україна зливає свій ресурс. А що, <clears throat> значить, водночас під час затемнень важливо розташування інших планет. Планета Марс, вона знаходиться в знаці зодіака Рак. Взагалі, коли я на цю картину дивився там півроку назад, рік назад, я взагалі не розумів, як на таких енергіях можна воювати в принципі. Чому я це не розумів? А тому що ну, знак зодіака Риби – це неорганізований знак зодіака, і він означає тайна, скритність, на війні проявляється як СЗЧ, самовольне звільнення частини. Значить, уходити з позиції, оце причина знак зодіака Риби і знак зодіака Рак, що на фронті відбулося багато таких ситуацій, що лінія фронту не ровно, а якісь позиції були продавлені. І так само і на Покровському, ну, в великому масштабі, і в більш мелких масштабах. Марс знак зодіака Рак, Рак означає відступати, тому під енергіями Марса на знакі зодіака Рак люди не настроєні воювати, Особливо ті, які не мають закалки якоїсь військової. Якщо людина <clears throat> ну, є досвідченим військовим, вона менше реагує на це положення планет на небі, ну і поводить себе там внаслідок своїх звичок. А оці планети на небі, вони схиляють. Марс в раці схиляє відступити, втікти. Риби означає просочитися. Багато планет в знаках зодіака риби, це происходить таке просочення. Також риби – це стихія води, от це синенька, от в яких багато планет під час затемнення. Вона означає, ну, знову ж таки, тайна, а тайна у нас часто превращається в обман. Тобто <clears throat> і люди хочуть твердості, фіксації, стабільності. Значить, люди хочуть визначеності. <clears throat> В астрології з цим пов'язані знаки стихії Землі, в яких це затемнення немає планет. Немає планет в знаках зодіака стихії Землі, тому ніякої визначеності, крапки, точності, чіткості нічого немає. Вся ситуація сплавляється, змивається, динамічно змінюється. В єдиному знакі зодіака стихії Землі є тільки одна планета – Уран. Під час затемнень, карта затемнення, нагадую, впливає на місяць, на два, вправо-вліво. Так оцей Уран в стихії Землі, він означає, що коли людина, ну, вроді би іноді знаходиться в ситуації телець стабільності, то людина попадає в ситуацію Урана. А Уран означає революція, переворот, вибух, нестандартна ситуація, приліт. Тобто взагалі нема планет, які означають, ну, визначеність. Для людей, які налаштовані <clears throat> як це, атеїстично, то для них це кошмарна ситуація, тому що відчуття контролю ситуації взагалі немає. А для людей, які налаштовані, ну, так, хоч трошки релігійно, їм простіше, бо вони кажуть, ну от Бог, Всесвіт так відбувається, ну окей, значить будемо плисти, от куди воно несе, куди життя несе, <clears throat> туди й будемо йти. Хто дивився кіно «Форест Гамп», американське кіно «Форест Гамп» таке відоме, отам описана ситуація стихії води, коли герой, він плив, як воно йде, і не дуже сильно аналітично задумувався над своїми виборами. <clears throat> Але під час затемнень, оскільки затемнення тим більше відбувається в з'єднанні з Ліліт, то, ну, висловлюсь, вибачаюсь так, що нас спокушають дьявол, спокушають темні сили, і тому відключати аналітику теж, ну, якби не спокушають терези на негативне ставлення до партнера, підвести партнера, підвести людей, з якими ми домовилися, загрібати жар чужими руками, підвести в політиці, підвести в перемовинах, підвести в домовленостях. А тому за цим треба слідкувати, щоб ви не підводили інших людей. Ну і не провокувати. От так теж скажу, може бути таке, ви не підводите, але ви можете провокувати іншу людину, щоб вона вас підвела. Я коли називав це відео, я ще думав, <laughs> я назвав нам хана, тому що я прочитав, я з міста Запоріжжя, і тут почали прилітати каби, ну і люди почали писати, що ну все, тепер нам хана. Оце завжди, ну завжди, не завжди, дуже часто під час затемнень у людей є така нам хана. От як в 22-му році в листопаді, коли почались обстріли енергетичної інфраструктури, на моєму каналі глядачі говорили, ну все, Олексій, нам хана тепер, все нас тепер нам хана. Я кажу, та ні, кажу, ну от затемнення пройдуть і буде полегше. Потім місяць пройшов, мене критикували глядачі, що це таке, я казав полегше, воно не полегше, ну воно не через місяць, там через півтора, через два. Ну, стало зрозуміло, що ну, там все більш-менш контрольовано, ну, скажімо так. <clears throat> Ще можна представити собі затемнення місяця, як уявіть, сім'я, тато, мама, двоє дітей, і от тата, мама кудись зникли. Ну, давайте якийсь не дуже драматичний випадок. Захворіли на коронавірус в больниці, діти залишились самі. От, в принципі, ми от якби під час затемнень залишаємося самі без космічної підтримки. І тому треба, ну, просто не чудіть без баяна в цей період. <clears throat> А нам хана, от ці настрої, вони, ну, якби через 2 тижні, через місяць, через максимум через 2 місяці, тобто к зимі вони знизяться. І ті страхи, які є зараз в людей з приводу зими, чим ближче до зими, вони, ну, великий відсоток цих страхів, він не здійсниться. <clears throat> Як я зауважував в своїх прогнозах, що я прогнозую перемовини на першу половину осені, але негативні, які всім не сподобаються, і тайні в тому числі. Ну, я спостерігаю за цим прогнозом, вважаю, що це так і є. Зеленський поїхав до Байдена, <clears throat> і я вважаю, там будуть тайні перемовини, які тайна частина, яка буде нікому не сказана, яку буду не знати <clears throat> люди. Бо дата поїздки Зеленського, вона каже про тайні перемовини. Це планета Меркурій, яка знаходиться в протистоянні до Нептуна. Ну, в общем, тайна. Значить, велику роль під час цього затемнення грає поняття совість. Це дуже хороший аргумент, дуже хороший, ну, якби такий фактор, щоб, ну, регулювати свою поведінку совістю. Краще всього, ну, діяти по совісті, тоді, ну, події будуть краще відбуватися.
Значить, стихія землі, як я казав, вона означає зафіксуватися. Також енергія стихії землі, вона лунає в такому заклику, коли закінчиться війна, ну, типу, коли все заспокоїться. От, із того, що виходячи планети в стихії води, то нема закінчення війни, все далі воно рухається. Знаєте, знак зодіака риби, от, до речі, можна з чим порівняти. Це от березень місяць, і коли на річці тає льод. От уявіть, що льод – це якби як система. Система держави, ну, інфраструктури, яка ну, стабільна, льод. І от риби – це як березень, і оцей льод починає таяти, і віддільні льдинки починають плисти по річці. Отак от і зараз системи руйнуються, система електроснабження руйнується, система соціального захисту, система медицини, система навчання в школі, система в армії, система управління, система, ну, взагалі такого якби як життя. І можна відчути себе отакою льдинкою, яка, ну, просто пливе, і вона не пов'язана з іншими льдинками, і, ну, і далі продовжує таяти. Ну, такий ефект. Ну і, в общем, я маю на увазі, що я хочу з приводу закінчення війни сказати, що хороші були більш-менш планети навесні, і там, ну, ви бачили, що було таке, що могла війна закінчитися, але, ну, був зроблений такий вибір, може, це і хороший вибір, що Сполучені Штати дубль 2 надали Україні зброю, і мобілізація, ну, по новій, ну, друге коло якби почалося. От, і згадайте, що коли були затемнення, це до надання Україні зброї і до закону про мобілізацію, то в армії були, ну, апокаліптичні настрої, що от нема мобілізації, нема поповнення. В суспільстві були апокаліптичні настрої, що от нема боєприпасів, нам їх не дають. А коли затемнення пройшли, то надали боєприпаси. Зрозуміло, що мобілізація для багатьох людей – це фактор, який їм не подобається. Ну, тому таки для всіх воно не може бути однаково хорошо. Ну, для тих людей, які на фронті, військових, для них же мобілізація – це хорошо, бо це їм допомога. З приводу мобілізації пару слів теж скажу, що така ситуація... А давайте я окреме відео про мобілізацію зараз запишу, окей. <clears throat> Хочу сказати, що збираю донати в так званому коридорі затемнень наприкінці вересня. Запрошую бажаючих долучитися і дякую тих, хто долучилися. Нічого не розкрадається з донатів. І, до речі, оце Затемнення, воно про справедливість, і з мого боку справедливість така, що я теж приймаю участь у цих донатах, кожен раз скидаю від 1 до 12 тисяч гривень на одному зборі, на кожному зборі донатів. Але от в тому-то і питання, чи справедливо ми себе поводимо в якихось, ну, різних. Я можу справедливо, наприклад, себе поводити, ну, відносно до вас, до глядачів, а в якоїсь іншої ситуації в своєму житті я можу несправедливо до когось, ну, себе поводити. Треба, ну, спостерігати по різним параметрам. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.